Що ж, зазирнімо в дивовижний світ молекулярних машин, без яких життя, яким ми його знаємо, було просто неможливим. Сьогодні розмова піде про головні типи РНК, справжніх молекулярних кур'єрів клітини.
От справді, давайте подумаємо, як одна єдина мікроскопічна клітина знає, що їй робити, як вона розуміє, як будувати білки, ферменти та й взагалі цілий організм. Звідки беруться всі ці інструкції?
А відповідь насправді елегантна у своїй логіці. Уявімо, що є головне, безцінне креслення, де міститься абсолютно вся інформація. І є спеціальна команда кур'єрів, які роблять копії з цього креслення і доставляють їх на виробництво.
І щоб у всьому цьому розібратися, почнемо з найголовнішого – із самого креслення, тобто з генетичної основи всього живого.
Так от, одиницею цього креслення є ген. Можна сказати, що це окремий абзац або інструкція у велетенській книзі ДНК. І цей абзац чітко каже клітині, як створити щось одне, конкретне, наприклад, певний білок.
І тут починається найцікавіше. Організація цієї книги інструкції буває різною. У простеньких клітин, наприклад, у бактерій, гени – це суцільний текст, без пробілів, і він просто плаває у цитоплазмі. А от у складних організмів, як у нас, гени надійно заховані в ядрі, і до того ж їхній текст переривається якимись, на перший погляд, зайвими вставками.
І ось тут виникає логістична проблема. Якщо ДНК – це такий собі безцінний оригінал креслення, який зберігається у суперзахищеному сейфі, тобто в ядрі, то як робітникам у цеху отримати інструкції? Адже виносити оригінал із сейфа надто ризиковано.
І тут, власне, на сцену виходить наш головний герой – РНК – рибонуклеїнова кислота. Це і є той ідеальний посередник, молекула, яка може зайти в сейф ядро, акуратно переписати потрібну інструкцію, вийти і доставити цю копію робітникам.
Але треба розуміти, що РНК – це не просто одна молекула. Ні, це ціла команда, справжня бригада фахівців, де у кожного є своя чітка і унікальна роль. Давайте ж познайомимося з ними. Отже, перший член команди – це інформаційна або матрична РНК. Назвемо її писар. Її завдання – зробити точну копію інструкції з ДНК і доставити цей листок з кресленням з ядра на виробничий майданчик. Далі у нас рибосомальна РНК. І це вже не просто кур'єр, це, по суті, сама фабрика. РРНК разом з іншими білками утворює рибосоми, ті самі верстати, на яких і будуть збиратися нові білки за принесеними кресленнями. Ну і третій ключовий гравець – транспортна РНК. Це транспортер. Уявіть собі маленькі вантажівки, кожна з яких підвозить на фабрику рибосому потрібну деталь, тобто певну амінокислоту, з яких, як із цеглинок, і буде складатися наш білок.
Отже, давайте підсумуємо. ІРНК приносить інструкцію, РРНК будує фабрику для збірки, а ТРНК доставляє будівельні матеріали. Все чітко і злагоджено. Ну, є ще, до речі, малі ядерні РНК. Вони виконують роль таких собі редакторів і контролерів якості.
Гаразд, з командою познайомилися. А тепер подивимося, як уся ця система працює в дії. Як саме код перетворюється на реальний, функціональний продукт.
Весь цей грандіозний процес можна розбити на три основні етапи. Спочатку копіювання, потім редагування цієї копії і наостанок власне збірка.
І так, перший етап – транскрипція. Це і є той самий процес, коли інформація з гена ДНК ретельно переписується на молекулу ІРНК. І відбувається це знову ж таки в найбезпечнішому місці клітини – в її ядрі.
Далі йде етап, особливо важливий для складних організмів. Це процесинг або, простіше кажучи, дозрівання РНК. Справа в тому, що щойно створена копія ще сира, вона є лише чернеткою, яку треба привести до ладу.
І що ж відбувається під час цього редагування? З молекули ІРНК вирізаються всі оці зайві, некодуючі фрагменти, які називають інтронами, а корисні значущі частини – екзони, акуратно зшиваються разом. В результаті ми отримуємо фінальну, чисту інструкцію.
І ось він, фінальний етап – трансляція. Готова, відредагована РНК виходить з ядра. Там її вже чекає рибосома, яка починає рухатись вздовж неї, ніби сканер, зчитуючи код. І на кожен код-сигнал ТРНК-транспортер привозить відповідну амінокислоту. І так, цеглинка за цеглинкою збирається білковий ланцюг.
Здається, що все дуже складно. Але невже цей процес відбувається якось хаотично? Зовсім ні. Клітина має неймовірно точні і витончені механізми контролю над усім цим.
То як же клітина керує своїми генами? Ну, по-перше, вона може натискати на газ або на гальма, використовуючи для цього спеціальні білки. По-друге, вона може поставити на ДНК хімічний замок, щоб її було неможливо прочитати. Або ж може так щільно спакувати ДНК, що до неї просто фізично не підібратися.
Таким чином, від тихого, мовчазного коду, що надійно захований в ДНК, до складної, динамічної, живої машини. Саме РНК є тим універсальним і незамінним інструментом, який перетворює інформацію на дію, а креслення – на реальність.
І наостанок просто уявімо, якщо цей неймовірно точний і складний танець молекул відбувається просто зараз у трильйонах наших клітин, то які ще дивовижні інструкції наша ДНК віддає їм у цю саму мить?